Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Врожайними на нагороди найпрестижніших міжнародних турнірів для спортсменів України і нашого міста, зокрема, видалися минулі вихідні. Так, Ярослава Магучих з Дніпра вперше у кар'єрі стала чемпіонкою світу з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок. Вона виграла напружене протистояння з двома австралійськими спортсменками Елеонор Паттерсон та Ніколою Оліслагерс, які взяли срібло та бронзу, зупинившись на позначці 1 метр 99 сантиметрів. Магучих з другої спроби подолала 2 метри 1 сантиметр і повторила свій найкращий результат сезону. У статусі вже чемпіонки світу вона тричі штурмувала 2,07, що стало новим рекордом України, але планка не встояла. Це третя нагорода на чемпіонатах світу для Ярослави Магучих після двох срібних медалей у 2019 та 2022 роках. Бронзова медалістка Олімпійських ігор у Токіо нарешті отримала золото чемпіонату світу. Це перша золота медаль для України на чемпіонаті світу з легкої атлетики за останні 10 років і 12-те сумарно золото для України за всю історію чемпіонатів світу. У секторі для стрибків у висоту раніше світовий титул вигравала Інна Бабакова в 1999 році, Юрій Крамаренко у 2005 і Богдан Бондаренко у 2013 роках.
Я дуже щаслива, що я нарешті маю цю нагороду. Це дуже важливо для нашої країни, дійсно. І це перша нагорода за 24 роки, золота нагорода. І я сподіваюся, що так буде продовжуватися. Нереальна атмосфера змусила <laughs> трішечки понервуватися всіх на висоті 194, але нічого, це не... Але все одно я вірила, що кожну спробу я виходила і я говорила собі, що я приїхала сюди за золотою медаллю, і я обов'язково її виграю і буду стрибати, стрибати і стрибати. Тому поки розумієш, поки ти не витратиш третю спробу, то в тебе ще є шанс. Я все ж таки хотіла спробувати вищу висоту, і так, я спочатку сказала 2,06, Тетяна Володимирівна сказала така: та що там 2,06, давай 2,07 вже спробуй знову. Я така думаю, ну ладно, тому то спроби були гарні, дві спроби перші були гарні, тому я думаю, що ще буде багато спроб, і ще я сподіваюся, що ви ще побачите спроби на світовий рекорд.
Ще одна українка Ірина Геращенко, не подолавши метр 97 сантиметрів, зупинилася за два кроки від медалей на п'ятому місці поточного чемпіонату. Завдяки виступу Магучих Україна виборола максимальну квоту зі стрибків у висоту на Олімпійські ігри у Парижі 2024 року. Ліцензія, яку Ярослава одержала за виконаний олімпійський норматив 1 метр 97 сантиметрів, стала для нашої країни третьою. Нагадаємо, що ще у липні необхідний норматив виконали Ірина Геращенко та Юлія Левченко. Таким чином, у легкій атлетиці Україна має вже 8 олімпійських ліцензій.
Крім Ярослави, Ірини та Юлії, путівки до Парижу отримали Марина Бех-Романчук – потрійний стрибок, Михайло Кохан – метання молота, Вікторія Ткачук та Анна Рижикова – біг на дистанцію 400 метрів з бар'єрами, а також Олена Собчук – спортивна ходьба на 20 кілометрів. Чемпіон світу за версіями WBA, WBO, IBO та IBF у надважкій вазі з боксу Олександр Усик технічним нокаутом у дев'ятому раунді здолав володаря пояса WBA World британця Даніеля Дюбуа. Всі три судді віддали перевагу українцю 78-73, 79-72 та 79-72. Один рефері віддав перемогу британцю у двох раундах, другому і четвертому, а два інших в одному, четвертому і п'ятому відповідно. Це перша дочасна перемога Усика за 5 років. Востаннє подібне мало місце у листопаді 2018 року у поєдинку з Тоні Белью. Тоді Олександр виграв технічним нокаутом у восьмому раунді. Також у поєдинку з Дюбуа Усик здобув першу дострокову перемогу з жовтня 2019 року, коли виграв у Чеза Візерспуна. Дніпровець Андрій Руденко програв проспекту надважкої ваги нової боксерської надії Сполучених Штатів Америки Джареду Андерсону, який здобув перемогу технічним нокаутом у п'ятому раунді. Бій став головною подією вечора боксу у Талсі, США. Таким чином він святкував свою 16-ту перемогу у 16-му поєдинку на професійному ринзі. 23-річний Андерсон наймолодший із топ-15 боксерів хевівейту. На нього роблять ставку в Америці, вже зараз саме під нього організовуючи вечори боксу та трансляції. Титулована дніпровська спортсменка Вікторія Рибовалова стала чемпіонкою світу з кульової стрільби у командному заліку. Ігор Торнов з Кам'янського разом з Дмитром Даниленком з Новомосковська та Олегом Кухариком і Іваном Самікіним у складі чоловічого екіпажу байдарки четвірки завоювали бронзову медаль на чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каноа, який триває у німецькому Дуйсбурзі. Вони також стали володарями ліцензії на участь у Олімпійських іграх у Парижі 2024. Швидше за українців, які у щільній боротьбі фінішували третіми, дистанцію 500 метрів змогли подолати лише представники Німеччини та Угорщини. Зазначимо, що наша байдарка-четвірка третій рік піднімається на п'єдестал чемпіонату світу. В активі українців уже є золото 2021 року та бронза минулого. Випускник Дніпровського фахового коледжу спорту Максим Семенов в складі екіпажу чоловічої вісімки зі Стерновим разом з Євгеном Бурем, Іллею Чекановим, Дмитром Якубчуком, Богданом Якубчуком, Олександром Гречаним, Олександром Лугерою, Михайлом Дейнекою та Стерновою Вікторією Савенковою вибороли бронзу на чемпіонаті Європи серед молоді віком до 23 років з академічного веслування, який фінішував в місті Крефельді, Німеччина, і зібрав понад 320 спортсменів з 26 країн континенту. Марія Думіна з Дніпра стала срібним призером рейтингового міжнародного турніру з тхеквондо ВТФ G1 Tallinn Open, який проходив в столиці Естонії Талліні. Це перша медаль дівчини на міжнародних змаганнях у дорослій ваговій категорії. Вітаємо Марію, батьків, колектив міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву та її особистого тренера Павла Пшенічнікова.
Учень другого ліцею міста Кам'янського, вихованець тренера першої дитячо-юнацької спортивної школи Геннадія Молокова Денис Ткач виборов срібну медаль у боксерському турнірі, що відбувся в рамках Всесвітньої літньої гімназіади у бразильському Ріо-де-Жанейро. Неллі Чуканівська, учениця Дніпропетровського фахового коледжу спорту міста Покров, Дніпро, Київ, стала переможницею міжнародних змагань серед дорослих та юніорів з хай-дайвінгу, висотні стрибки у воду з 16 метрів, які завершилися у норвезькому місті Ставангері, де, окрім господарів, участь брали представники Франції, Німеччини, Данії, Швейцарії, Сполучених Штатів Америки, Нідерландів, Великої Британії та України. Іспанець Гонсало Гарсія не стане головним тренером спортивного клубу «Дніпро-1» через ракетні обстріли України російськими військами. Спочатку він дав попередню згоду, але змінив своє рішення після ракетного обстрілу автовокзалу нашого міста. Якщо дніпровці не вийдуть до групового етапу Ліги конференцій, то швидше за все вони повернуться з Ужгорода до Дніпра, де будуть проводити свої поєдинки. Наприкінці минулого сезону Гарсія залишив Істру в 1961, з якою фінішував п'ятим в чемпіонаті Хорватії. Також 39-річний фахівець тренував Твенте та працював асистентом головного тренера у шведському Есбергю. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.